Все-таки начнем наш традиционный гостевой і в самом начале нашого прямого будемо говорити с вами о транспортній безпеці, нелегальных перевозках и многих других темах. У нас в студії уже Сергій Ефимов, государственный інспектор управления Укртрансбезпеки в Луганській області. Добро вечер Сергій вечер. Доброго вечера. Пане Сергею, дуже приємно, що прийшли. Ми нагадаємо усім номер живого ефіру 050 210 0898. десять Ви можете телефонувати и ставити свої запитання. адже кожен з нас користається майже кожен з нас користається і чи не щодня громадським транспортом, послугами перевізників і має почуватися себе у безпеці на, на ваш ну. Розпочати наш сьогоднішній ну, ось, такий ефір і таку бесіду дуже хотілося б із ну, подекуди кричучих речей, що помітні стали у сусідньому Сівероденському місті, місті Лисичанську, і певному обуренню, що викликала. Принциповість водіїв, яка ми так зрозуміли, із того, коли спілкувалися із водіями і спілкувалися з пасажирами, принциповості безпосередньо ваших співробітників і працівників ДАЇ, тобто наглядових органів, не беруть стоячих пасажирів маршрутки у Лисичанську, йдеться зокрема про маршрут номер 109, що просто. Ледь на через пів міста проходить, близько 10 кілометрів займає, і люди просто стоять на зупинках у великій кількості і б'ють на сполох, що вони не можуть доїхати безпосередньо до центра із півдня Лисичанська. Що ви про цю ситуацію знаєте? І де ось ця межа принциповості і порядку? Ну, здесь вопрос не только в принципиальности, а вопрос-то больше к организаторам перевозок. Когда проводится конкурс, рассчитывается по пассажиропоток и должно выходить на линию достаточное количество автомобильного транспорта для того, чтобы обеспечить перевозки. Поэтому вопрос не столько к нам. С нашей стороны и со стороны органов нацполиции мы просто контролируем выполнение закона. Есть транспорт, в котором разрешен перевозка стоящих пассажиров в определенном количестве. Это регламентировано транспортным средством. Некоторых не разрешено. Мы просто контролируем эти моменты. Поэтому вопрос больше не к нам, а к организатору перевозок, для того, чтобы обеспечить достаточным количеством автобусов. То Конкретных, есть... которые подходят, эту ситуацию которые... уже взяли за правило, и так теперь и будет. ну естественно, так и будет. Но, даже с учетом того, что у нас конкурс пока еще не прошел, и количество людей у нас не хватает, но тем не менее постоянно этому уделяем внимание. И сейчас 16 января проводит трехмесячный... План различных мероприятий совместно с национальной полицией, в том числе и по стоящим пассажирам. Это будет проводиться постоянно. Междугородние это внутренние касается, маршруты? Да, это касается внутренних маршрутов и междугородних и премийских маршрутов. В тому числі. Давайте ну, конкретніше скажемо нашим телеглядачам, радіослухачам, ну, за якими параметрами, у яку маршрутку, будемо говорити так, у який транспортний засіб не можна йти, і щоб бути пасажиром у стоячому положенні. Но это касается больше э, водителя и перевозчика. В каждом транспортном средстве в автобусе написано количество, разрешенное количество пассажиров, общее количество пассажиров и пассажиров сидящих. И превышать в этом случае ну, просто запрещено. На междугородних э, маршрутах э, вообще стоящие пассажиры запрещены. На пригородных разрешены, но опять-таки в том количестве, которое раз, разрешено э, технически, э, техническом состоянии этого автомобиля. У вас как у профильного управления есть какие-то... Средства влияния на перевозчиков, чтобы они, ну, по крайней мере, добавили нужное количество маршруток, автобусов, транспортных средств. Как это было заявлено в документации перед конкурсом? Нет, это контроль за количеством транспорта, это к организатору перевозок. Мы к этому отношения не имеем, проконтролировать количество не можем. И, ну, на правду, я еще... Ну, дійсно, якщо стати на бік людей, адже бо ну у цьому живому ефірі ми завжди на боці людей, ми звичайно можемо розуміти, що є певні правила, є певні позиції, за якими е потрібно працювати е певне поле. Але і ті люди, котрі оці, вдумайтеся, 10 кілометрів, купа зупинок, як так навіть підрахувати складно, скільки там є зупинок, і на кожній зупинці величезне скупчення людей, що чекає. Е Великого автобуса міського маршрутку просто не влізеш, тому що немає сидячого місця. Вони не зареєстровані, не можуть перевозити стоячих е, пасажирів. Що робити з стоячим пасажирам? б ви е, зі свого боку могли б їм порадити? Ну пайміті правильно, Наша робота, ми орган государственного контролю, і у нас це не право, а об'язаності виконувати законодавство. Поэтому все остальне ну можемо обсуждати но, таки, в рамках законодательства, в рамках нашої Зрозумієте, що ми запитуємо вас, як ну як до професіонала ставимо запитання не стільки, як до представника, що на Житі несе герб своєї ну, організації. Так, ви все правильно робите, так воно і є. Що людям треба збиратися іти до міських тому ж Лисичанську, вимагати від тих, хто замовляв, це так ми так розуміємо, це міська рада міська рада і вимагати ну, нормальних автомобілів, нормальних перевезень, нормальних умов. Ну, наскільки я знаю, там, в ближайше час в Лисичанській буде проводитися конкурс на, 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 по, по перевозкам. Поэтому... Пассажирам необходимо звонить, писать, обращаться к перевозчику для того, чтобы они провези, провели расчет пассажиропотока и обеспечили достаточным количеством, и на конкурс выставили три условия с достаточным количеством транспортных средств, ну, естественно, которые с, с, с теми техническими характеристиками, которые позволят при, перевозить большее количество пассажиров. Это и увеличенные, и удлиненные, и с, для того, чтобы можно было инвалидам пере, перемещаться, там очень много требований. Но для того, чтобы сдвинуть с мертвой точки, это все-таки нужна и общественность, и громадские, различные громадские организации, ну, и в первую очередь пассажиры. Чем будет больше жалоб, тем быстрее это сдвинется с мертвой точки. Давайте тогда еще к одной теме, где закон тоже принципиально важен и нужен, и его выполнение также. Нелегальные перевозчики, по сути, до сих пор существуют, и все об этом знают, какая работа в этом плане ведется, какой контроль за этим ведется с вашего профильного управления. Ну, нелегальные перевозчики есть, но за тот период времени, мы работаем уже больше 8 месяцев, значит, в основном нелегальные перевозчики остались только в сфере такси. Уже автобусы, не так называемые бусы, там практически нелегальных перевозчиков нет, это легко контролируется. Сейчас все службы, которые есть в области, работают скоординированно, все сведения друг другу передаются и на блокпостах, и там ну, во многих местах это легко отслеживается, легко контролируется. Поэтому в основном, ну, скажем, 99% нелегальных перевозчиков это в такси здесь э, проводится большая работа и на нами, ну, и национальной полиции. И более детально мы примем телефонный звонок от нашего глядача или радиослухача. Он на линии. Доброго вечера. Назвите, будь ласка, кто вы звідки? Ставьте запитання, висловлюйтесь. Здравствуйте. Это беспокоит вас в Белогорске, в У нас 30 ноября отсутствует полностью Москва, сейчас Белогорска. Далее там... 15 декабря маршрутку внести 15 человек. Ее набивается 30 человек. Представьте себе. И вот это люди 20 километров едут вот так, по такой погоде в сейчас. И один рейс только делает. 800 человек населения. Мы не можем никак добраться. А до альтернативы нам нету. Понимаете? Я не знаю, мы уже обращались в департамент. 80 человек собирали подписи. Председатель поселкового совета вообще не реагирует на наши жалобы жителей. Вот как нам быть? Вы нам подскажите, куда нам обратиться? И кто занимается этими перевозками? Департамент мы уже три раза, я лично обращалась, и никаких результатов. Ані сказали, розсматриваємо. Ну неужели три вітрі місяця нужна Красно дякуємо вам за цей дзвінок. Він напрочуд актуальний і важливий, тому що ну от зараз ваші координати візьмуть, візьме наш редактор, що поза ефіром. Ну, от дивіться, от, от от про таксі поговоримо зараз. От є дзвінок одразу що одразу ж людина почула і про яку безпеку може взагалі йтися, коли одна маршрутка. І у ці кілометрів Лисичанськ, Білогорівка і навпаки, Білогорівка, Лисичанськ, люди як шпроти волії у жистяній бляшанці їдуть, і от зараз нусь така, така погода. А де працівники даї, ну воно ще є, функціонує даї, а де ваші а, співробітники? А, це ж реально небезпечно. Я с вами согласен. Ну, я уже говорил, у нас штат пока еще небольшой, поэтому всю область контролировать не можем. Но мы всегда, скажем, на, если к нам поступают заявления, мы сразу же в течение нескольких дней эти заявления проверяем. К нам и отдельные граждане обращаются, и громадские организации. Поэтому пишите нам, мы сразу же проверяем этот же маршрут, составляем по По результатам составляем либо акт, либо что-то и обращаемся обязательно к организатору маршрута с требованием. Скажем, проконтролювати срива рейсів. Ми це все постійно відсліджуємо. І постійно соболдер і з, з іншими заказчиками перевозок постійно в этом плані контактуємо. Давайте отут вот. зараз зробимо маршрут, тому що та же глядачка, що до нас зателефонувала, вонувала, вона дивиться нас, так вона і неодноразово зверталася до департаменту профільного. А, і от безпосередньо ви говорите у живому ефірі, пишіть. Ну, дивіться, це письмова має бути заява, так. До вас надійде від громадянина України і пасажира, користувача того маршруту. От дивіться, вона подає, приміром, завтра, післязавтра до вас поштою надсилає рекомендованим листом, чи сама приїздить, знаходить вас і надає оцю цю заяву. Далі що? Яка, який далі алгоритм дій? Що зміниться? А, она может это сделать, звернуться до вашей службы, а потом завтра не станет ее маршрутки взагалі. Так и может быть? Может быть такое, потому что штраф довольно-таки большой, и перевозчик может это, от, этого отказаться. Но там еще есть такая проблема, это, точнее не проблема, а какие шаги необходимо делать. Это таки вопрос в большей степени местной, местного саморадования, самой Белогоровки. Если они будут постоянно обращаться в обл. администрацию, то маршруты будут открываться. Это, они ведь голосуют за депутатов, голосуют за, э, за голову своей меской, э, сельской рады. Это они должны заниматься тем и беспокоиться о том, что, э, что для, чтобы здесь был маршрут. Ну, по-другому никак не получится. Мы лишь только выполняем контроль за законодательством, но не за количеством маршрутов. Это э, кого выбираем, ну, то мы и получаем. Ну зрозуміло, тобто, ось усі вони фактично, а, ті голови, селищні голови, Сенчня ті голови. депутати міської ради, що приймають, ухвалюють, піднімають руки, голосують, виділяють кошти і ну за за тих чи інших представників комісії є. і певних управлінь. А, ми зрозуміли. Тобто, фактично, ви ну підтверджуєте, що якщо там одна маршрутка, і вона казана в якому є. стані, її просто не буде. Тоді тому, якщо прийти до вас написати, то є такий ризик. Людини і ось цих ініціативних людей, які в принципі роблять правильно, які роблять правильні речі, які дійсно розуміють, що ось по такому морозу, по такій ожеледі, не можна пересуватися у такому стані себе відчуваючи, щоб доїхати до Лисичанська із Білогорівки. То тут треба якось зважувати, чи взагалі не доїдеш нічим, чи ось матимеш ось такі проблеми. Я дуже прошу, щоб от протягом ефіру ми знаємо дивити, дивити, дивитися. Ви нас у живому ефірі, Дуже прошу редакторів, зараз зв'язатися з облдержадміністрацією, профільним департаментом або профільним заступником і зараз просто запитати, запитати а потім повідомте, будь ласка, нам у живий ефір, цю студію, чи дійсно взагалі це, це звернення, воно... У роботі, чи надходило, чи не надходило, тому що дійсно важливе питання для людей, що мешкають поблизу е, Лисичанська. Це не дуже далеко Білогорівка від е, самого міста. Перейдемо до таксистів. Перейдемо, бо важливе запитання так само. Е, от є закон, так? А є реалії сьогодення, так би мовити. Е, є закон, який передбачає дуже величезну кількість е, реальних. Дуже важливих кроків, що має зробити водій авта, щоб це авто було визнано таксі. І ну аж до того, що має таксометр встановлювати. у нас таксометрів немає. Я принаймні на підконтрольній території українській території Луганщини не бачив. Ви знаєте про існування таксометрів у наших таксистів? Звісно, знаю. Ви скажімо, мало є в таксі і просто не і не обращають на це увагу. На самом деле. У нас есть две категории таксистов. Те, которые легальные перевозчики, которые имеют лицензию и которые ездят днем и в будние дни. И вот вечером те выезжают, вечером, когда нас нет, и в выходные дни подключаются нелегальные перевозчики, с которыми мы совместно с национальной полицией боремся. Только у те перевозчики, легальные перевозчики, они все оборудованы таксометрами. Проблема существует. Никуда от нее не денешься, экономическая ситуация в стране довольно-таки сложная, это все прекрасно понимают, и человеку проще всего заработать деньги, ну, таксуя. Хотя создает несколько проблем. Основная проблема нелегальных такси, первая, это неуплата в бюджет с вытекающими отсюда последствиями. Вторая проблема, это мешает развиваться легальным перевозчикам, которые платят ежемесячно налог, те же самозанятые, то самозанятые перевозчики, они в месяц платят по порядка 1300 гривен, то получается так, неравноценная, неодинаковая конкуренция. Ну и третье, это безопасность. Потому что человек, который садится в такси, не имеющий лицензии, в случае ДТП он не имеет возможности не обратиться в страховую компанию, не имеет права обратиться никуда. Но это уже выбор самого этого человека. Поэтому каждый раз, находясь в этой студии, говорю, садитесь в такси, не стесняйтесь, спросите лицензию. Ну, так вот потихоньку, может, и сможем эту проблему победить. Хотя, э, э, скажем так, это... Работаем постоянно в сотрудничестве с НАС с полицией, с, с органами СБУ, с фискальной службой, и могу сказать, что за эти 8 месяцев, что мы работаем, координируем эти действия, количество легальных таксистов потихоньку увеличивается. Если в начале нашей работы... Таксисты нас немножко приняли в штыки, но проводилась разъяснительная работа и потихоньку начали понимать, что мы наоборот защищаем их интересы и помогаем развиваться их бизнесу. Поэтому сейчас они нам даже подсказывают, помогают помогают выявлять нелегальных перевозчиков, дают номера автомобилей, кто ездит без документов. Нам в этом плане сейчас стало гораздо легче. Ну, цикавый момент, дура, еще так. Вы, вы говорите, что ну, проверяете это все днем, и днем ездят легальные. Да. Вечером и по выходным вас нет на дорогах, об этом, естественно, знают нелегальные, да. и это как раз их время. Ну, в это время с ними работают, скажем, проверяют документы, и сейчас все больше и больше национальная полиция. Это и патрульная полиция, и национальная полиция. Этому тоже сейчас уделяют много внимания. Ну, основные, конечно, это этим больше занимаемся мы. Ну, у нас распорядок нашего рабочего дня не позволяет работать по ночам. Не дуже багато часу у нас з вами залишилося. Є ще декілька запитань, що ми маємо поставити у цій студії 050-210-08-98, Ви можете зателефонувати і ну, своє запитання поставити. Це живий ефір. Що ви нас чуєте на радіо Пульс? Що ви нас бачите на телеканалі? Лот Сергію Єфімову, державному інспектору управління Укртрансбезпеки на Луганщині. Можете поставити своє запитання і перейдемо безпосередньо до того, що і фіксує. Фіксує людину як пасажира. так, Це квиток. Квиток, ну, візьмемо, розпочнемо із маршрутних таксі. Ви знаєте, цікавий такий момент. Тут ви у цій студії повторювали неодноразово, ну, що, мовляв, не будуть давати у маршрутках квитки, коли не будуть прохати вимагати, фактично вимагати пасажири. Ну, от, Пройшов певний час із... Тих слів, що ви у цій студії говорили, щось змінилося? Не дуже. Ми пишемо предписання, фіксуємо нарушения, штрафуємо наших перевозчиков, проводимо з ними разъяснительные роботи. Е, на протяжении последних трех месяцев областная администрация совместно с нами инициировала несколько совещаний по именно по проблеме билетов. по ужесточению уже за, за дисциплиной продажи билетов. Но пока, скажем, это вопрос даже больше внутренней культуры. Пока мы не будем спрашивать, ну, билеты не будут сильно продавать. Хотя я еще раз повторюсь, билет это форма договора между перевозчиком и пассажиром, и билет гарантирует гарантирует в случае страхового случая возмещение при ДТП. Ну, как-то у нас сложилась такая культура, что неприлично спрашивать билет. И мы вот э, несколько дней проводим проверки, в том числе и билеты. И обращаем внимание, что билеты оформляются неправильно. Вот у нас даже сегодня был такой случай на одном из маршрутов билет, стоимость билета 12 гривен, а водите, у водителя билета номиналом 1,1076, 1 рубль 75. Ну и понять, каким он образом выдает билет за 12 гривен, он там так внятно так и не смог объяснить. А когда спрашиваем, пытаемся узнать, почему так происходит, говорит, так билет никто не спрашивает, поэтому я им не выдаю. И вот он за день ни одного билета не продает. Именно как билет. это опять вопрос и налогообложения нашего бюджета, и наших зарплат, пенсий, І здравоохраніння, і всі остального на вопрос безпесності. Поки ми самі не будемо уділятимемо внимання, не, ми не здвінмося. А що може стимулювати? От що може стимулювати люд наш, наших людей брати білети у маршрутках? Ну, можливо, не знаю, там запропонувати певну акцію, обміняти ось ці, зберегти там 10 квитків ці, обміняти там не знаю, на якусь там, Футболку, кружку, що, що небудь якийсь значок, що, що якось е, в принципі е, ну зможе і змотивує, адже бо ну просто ось такими заявами, проханнями е, навіть з водіями не вдається вам дійти спільної мови, все одно не видають квитки. Що може змусити людей вимагати квитки на ваш погляд? Ну, не знаю, как акции, но я думаю, что мы через какой-то период времени придем, начнем проверять, проверяя билеты, начнем выносить штрафные санкции. На пригородных автобусах, я уже говорил, штраф в десятикратном размере. С пассажира? З пасажира, слухайте, бачите, отут от одразу от, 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 видно різницю, так різницю позиції. Хто, і з з хто. ми країна. ж був, Шановні друзі, ми ж був на вашому боці, на боці правди, от запропонували акції. Мовляв, збери 10 квитків, що ти вибив у водія маршрутки, обміняй на щось. А тут інший, інший, ну непряник, не пряник, а не пряник не пряник а батіг. Розумієте, прийдуть і скажуть: немає квитка в тебе? Ну давай сплачую 10 разів більше. Є Телефонний дзвінок у нас. Доброго вечора. Добрий вечір. Алло. Добрий от, от вечір, алло. Так, це лот вечір, лот наживо. Назвіть, будь ласка, хто ви звідки? Ставте запитання, висловлюйтесь. Я от Єлена, город Лисичанськ. І я можу вам о о задати питання. по чому так? Я сьогодні їхала по маршруту. РТІ. Северодонецк, с РТИ. Э, стоимость проезда от РТИ до э, центрального рынка 4 гривни. Потом водитель объявляет, что от центрального от рынка и далее до пролетария э, проезд 6 гривен. На каком это основании? Объясните, пожалуйста. ему вам за запытание. Такое может быть по два билета на один маршрут? Не может быть. Но Понятно, тут что билеты я... не выдают, но раз дважды оплачивают. Ну, так вот я о чем и говорю, что в связи с тем, что билеты мы не требуем, а билеты не выдают, сложно проконтролировать э, стоимость билета. Хотя в каждом автобусе есть э, обязательное требование, это мы, мы обязательно это контролируем. Это входит в, в перечень документов, которые должны быть у водителя. Там должна быть таблица стоимости проезда. Это в любом автобусе можно проверить, сколько проезд стоит. Это касается пригородных маршрутов. Зрозуміло. Ну от і доки ми от з вами завершуємо ось нашу бесіду. Там буде ще одне запитання фінальне. У нас є інформація від наших редакторів, що зателефонували до профільного департаменту і е, поставили це запитання: запитання нашої глядачки, що от у прямому ефірі зателефонувала і сказала, як їхати з Білогорівки до Лисичанська і е, назад, як тому, що одна маршрутка, усі забиваються, як про яку безпеку може йтися, і взагалі що робити. Е, е, наші редактори телефонували. Куди слід? І ось яку відповідь отримали. Пишите заявление в письменном виде. Если есть серьезные проблемы, их будут решать, объявлять конкурс на замену перевозчика. Сейчас очень много проблемных маршрутов, и конкретно по этому маршруту ответа нет. Ну тому, що ми, звичайно ж, вечір. Ми натрапили на фахівця із цього питання безпосередньо у неробочий час, і перепитали за конкретний маршрут. Усі, звичайно, посадовець не може тримати маршрути у голові. І як і те, що надходила не надходила заява безпосередньо до профільного департаменту облдержадміністрації від конкретної нашої глядачки. Він так само, ну скажімо так, очільник не сказав. Сказав, що дійсно величезна кількість проблемних маршрутів зараз, і якщо потрібно, просто будуть змінювати перевізника і все. І ну як ми зрозуміли, що дійсно велика кількість зараз ось таких маршрутів, в яких є проблеми. А ви підтверджуєте наш здогад після ось такого позаефірного спілкування? Дійсно зараз велика кількість маршрутів, з якими багато проблем, і який взагалі стан наших перевезень сьогодні? Ну, есть, скажем, не могу сказать, что очень много, но есть много, есть часть маршрутов, на которых перевозчики, ну, скажем, ведут себя не совсем адекватно, не совсем правильно. И проводят, э, скажем, сами себе решают, каким образом перевозить, когда ставить, когда выставлять автобусы. То за этим полагается штрафы, либо расторжение с, с ними договора. И вот последние несколько месяцев, была администрация, проводит такой очень сильный мониторинг для того, чтобы может в, в феврале-марте в месяце провести оптимизацию маршрутов и заменить некоторых перевозчиков, которые не выполняют свои условия. Красно дякуємо, що прийшли. Нагадаємо усім нашим глядачам, і радіослухачам, що державний інспектор управління Укртрансбезпеки на Луганщині Сергій Єфімов був з нами у живому ефірі. Дякуємо, що відгукуєтеся. Приходите, відповідаєте на запитання глядачів і наші запитання. І ну, усіх так, скажімо так, стимулюєте до правомірного проїзду і перевезень.